Завдання, яке було на ЗНО у 2017 році, номер 22. Встановити відповідність. Перше завдання: А дорівнює 15. Потрібно 7 третіх помножити на 15. 7 третіх при множенні на 15 скорочуємо на 3, одержуємо 35. 35 – це число, яке ділиться націло на 5, тому відповідь до першого Д. Далі 2а мінус 1. Замість а підставляємо 15 і рахуємо, скільки буде. 2 на 15 – 30, 30 мінус 1 – 29. 29 є простим числом, варіант відповіді Б. Далі, в третьому прикладі бачимо, щось нагадує нам формулу скороченого множення. А квадрат плюс 12а плюс 36 – це а плюс 6 в квадраті. Підставляємо замість а 15, 15 плюс 6 в квадраті. Одержуємо 21 в квадраті, можна далі не рахувати, ділиться націло на 3, тому що 21 ділиться на 3, варіант Г. І останнє, крайнє завдання, а квадрат мінус 13 квадрат – це різниця квадратів. Розписуємо її по формулі. Це буде а мінус b, а мінус 13, а плюс b – це буде а плюс 13. Можна було підставити, тоді розписувати. 15 мінус, замість а підставляємо 15. В першій дужці 15 мінус 13 – це буде 2. Другий 15 плюс 13 – це буде 28. 2 множимо на 28 – 56. 56 – це парне.